Шановне панство, хочу вам презентувати рецепт смачного бісквітного торта. А тепер давайте розріжемо і подивимося, як він виглядає зсередини. Ми розрізали наш торт і хочу вам показати. Ось так він виглядає зсередини, ось такий кусочок гарний. І давайте його зараз спробуємо, як він у нас. Дивіться, який він м'ягенький, який він ніжний. Так що, друзі, рекомендую додивитися відео до кінця, дуже багато цікавих моментів. Сьогодні хочу приготувати класичний бісквіт. Його можна готувати двома різними способами. Можна зразу цукор додати в яйця, а можна трошки збити яйця. То я буду робити по другому рецепту і хочу вам його порекомендувати. Зараз ми збиваємо яйця трошки, щоб до пінки міксером. Зараз, бачите, отаку пенку появилася. Зараз я буду додавати цукор, буду додавати його в чотири етапи. І на малих оборотах збиваю. Цукор ми збили, чотири етапи я додав. Тепер ми будемо збивати на великих оборотах хвилин сім-вісім. Я хочу додати зараз есенцію, тому що хочу убрати запах яєць. Ви можете не додавати есенцію. Я додаю таку ванільну есенцію. І збиваємо на великих оборотах сім-вісім хвилин. Збили ми наші яйця, і я хочу показати, як воно. Отак ви проводите. І от бачите, отакий в мене остається устойчивий малюнок. Це значить, наше бісквітне буде готове. Зараз будемо додавати муку і дуже обережно перемішувати. Я буду додавати через ситочку. Буду додавати три етапи. І перемішуємо знизу вверх, щоб не було комочків, обережно, щоб наше тісто не сіло. Щоб ті шарики воздуха, які залишились всередині, не лопалися. Переважно для цього бісквіта перемішувати треба або силіконовою, або дерев'яною лопаткою. Отакими круговими рухами ми перемішуємо знизу до гори. Тісто ми наше перемішали обережно, довго його теж не, не треба мішати, бо це не рекомендується. Я заздалегідь приготував форму. Така в мене форма, вона висотою у мене шість сантиметрів. І зараз буду туди пересипати нашу масу. Пересипали. Тепер ми розрівнюємо верх обережно і будемо став випікати в розігрітій духовці сто шістдесят п'ять сто сімдесят градусів, десь хвилин сорок тридцять, може п'ятдесят. Це залежить все від вашої духовки. Температура також.
Хочу ще додати таку інформацію до випікання. Е, якщо у вас піднімає серединку, треба знизити температуру. Якщо піднімається края, серединка просідає, значить треба додати температуру. І ще ні в коєму случаї нельзя відкривати духовку при випіканні, а також після випікання хвилин десять. Спікся наш бісквіт, він вистоявся, випікали ми його десь тридцять п'ять хвилин при температурі десь сто шістдесят п'ять — сто сімдесят градусів. У кожного температура е, може бути різна, це від духовки. Зараз будемо його відкривати. Я його перевернув, на рішоточку поклав. Зараз ми його трошки акуратно виріжемо. Отак знімемо. Хочу нагадати, форму ми ні в коєму разі не змащуємо ніякими жирами, ні олією, нічим. Достали ми наш бісквіт з форми. Діаметр форми був двадцять сантиметрів, висота шість. І зараз хочу вам показати, от у нас він п'ять сантиметрів, так як я і розраховував. Ось такий, бачите, бісквітик вийшов. Зараз ми йому дамо повністю остинути. Наш бісквітик вихолов, я його замотав в стреч і зараз залишу на п'ять годин в холодильнику, щоб він не втратив влагу. А потім будемо вже робити крем і формувати його. Перед тим, як перейти до крема, ми зробимо пропитку. сто п'ятдесят грам води льємо та сто п'ятдесят грам цукру. Ставимо на середній вогонь. Тільки пропитка наша закипить, ми її відставляємо до повного охолодження. Для приготування крема сметанового для нашого бісквіта я використав сметану двадцять один відсоток, підв'язав її на ніч усю марлю. І зараз будемо її розпаковувати. Ось така сметана у нас вийшла після відстою. Зараз додаємо ми дві ложки цукрової пудри і перемішуємо блендером до пишної маси. Так, ось так ми її підзбили. Збивали зразу на малих оборотах, потім обороти пришвидшили. Я додаю ванільку до смаку. І опять збиваємо. Дивіться, отакий крем має бути. Бачите, він отакий. Така в нього маса. Його перезбити не можна, бо він може в масло превратитися, бо це ж сметана. Так, крем ми збили і зараз достали корж, корж наш. Ви бачите, він ось не сів. Зараз ми його відкриємо. Ось він такий м'ягенький вийшов у нас. І зараз будемо різати.
Розрізали ми наш бісквітик на три половинки, ось дивіться, три одинакових. І я вам хочу показати, дивіться, який він. Бачите, такий пишненький, дуже-дуже смачний. Ми тільки що трошки попробували, не стрималися. Зараз переходимо до формування. Положили ми перший корж на формовочний стол. І зараз будемо пропитувати наш корж. Його дуже хорошо пропитуємо. Ось так він пропитався. Е, покажи, як та, та сторона не пропитана. Бачите, ось так ми його пропитали. І зараз ми крем ділимо наш сметаний цей на дві половини. Бо у нас туди він піде, це буде внутрішній крем. Так, розмазуємо равномірно його. Розносимо. Мазали перший, кладемо зараз отак рівнесенько другий. І опять пропитуємо. Пропитали ми другий корж і знову ми вилажуємо наш крем ось таким чином. Змазали ми наш крем другий слой. Зараз робимо вверх. Кладемо верхушком до верху. Щоб пропитка у нас гарно пішла, ми робимо отакі рухи зубочисткою. Побільше робимо дирочок таких, щоб у нас вся пропитка пропиталася. Дирочки ми зробили. Ми його зараз засовуємо так в нашу форму. Єсть. Отак його рівняємо. І знову дуже гарно його пропитуємо. Пропитали ми останній корж. Дивіться, я форму піджав. Ну, у мене така форма, отак я піджав її. І зараз я її накрию так зверху стрейчем. І на годину в холодне місце. А зараз, друзі, ми будемо готувати з вами крем-чіз, щоб покрити наш торт зверху. Для приготування ми беремо крем-сир і на малих оборотах до однородної маси перемішуємо його. Така маса сира, сирна вийшла. Зараз ми додаємо варену згущенку. У нас це іриска буде. І на малих оборотах перемішуємо.
Ось такий шовковистий крем після додавання іриски у нас вийшов. Зараз ми додаємо вершкове масло. Всі пропорції будуть під відео в описі. І збиваємо. Вершкове масло ми збили на низьких зараз оборотах. Ми всі інгредієнти поєднали. І зараз на середніх оборотах збиваємо дві хвилини до шовковистої маси. Дивіться, який крем вийшов. Отака еластична, бачите, маса у нас кремна. І зняв я наш тортик, отак він зараз виглядає. І зараз ми будемо вирівнювати йому поверхність, наносити наш крем. Отаким рухом я наносю. Ви можете по-своєму, кому як зручно. Зразу наносимо на бока. Я наношу, щоб потім вирівняти його. Таким чином я такими рухами наношу поки що на бока, щоб його потім вирівняти шпательком. Нарешті я закінчив формувати тортик. Хочу вам показати. Я украсив його шоколадом зверху. Ви можете розочки, хто як хоче, так і украшає. Це на особисте бажання кожного. Хочу вам показати, як воно ось, бачите, отакий він гарний в мене вийшов. Ось. Отакий тортик, друзі. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую вам і смачного.